Дніпрянин Дмитро Грунський протягнув шість автівок на двадцять один метр зубами. І це рекорд Гіннеса. Йому тридцять п'ять років, і він перевершив попереднє світове досягнення. Враховуючи, що у кожній автівці сидів водій, вага усієї колони сім тисяч двісті кілограмів. Свій рекорд Дмитро присвятив Зе Ес У та збору коштів на десять комплексів «Хижак» для батальйону «Скала».
З такими запорєбріковими сусідами мир може бути досягнутий тільки силою, коли ми виженемо їх з нашої землі на болота. Тому оці хижаки для батальйону «Скала», вони якраз і допоможуть гнати їх із запорізької землі. І я надіюся, що всі, хто побачить це інтерв'ю, задонатить на цей ку ар-код. І ми зберемо з вами триста вісімдесят тисяч, щоб забезпечити оплату Харківському заводу тактичних засобів за ці рюкзаки.
Зведений добровольчий штурмовий батальйон «Скала» – це формування військ у складі сухопутних військ Збройних сил України чисельністю в батальйон. Входить до складу оперативного командування «Схід». Ці хлопці сьогодні в тому числі звільняють Запорізьку область від окупанта.
Ми це зробили чудово, коли підійшли до Роботіно і зайшли в це селище. Взяли в полон багато особового складу військових Російської Федерації, кадрових військових, потім шантрапу всяку, яку вони там набирають. От, передали в Ес Бе У, в контррозвідку для дачі показань. От. Зараз будемо там далі просуватися, вже є нароботки, де в них слабкі місця. І тому ці рюкзаки, вони там дещо нам допоможуть. Ці ублюдки, як то кажуть, вони це побачать. От. Ми ну, виграємо, мені здається, тому що у нас хлопці всі прийшли мотивовані, і ми йдемо на ту чи іншу задачу не воювати. Ми йдемо за ними охотитися та вбивати. Ми тим і відрізняємося від інших підрозділів, що ми не прийшли воювати, ми прийшли їх знаходити і вбивати, ну, в кращому випадку для них беремо в полон. Ну, вони на сімсот-вісімсот набоїв, це по-перше. Воно зручно нести на собі, тому що якщо ти йдеш з кулеметом, так, ти ще повинен якось Б К ці короби тащити, да? Там по двісті, по двісті п'ятдесят, ну, набоїв. Там.
Ти вага дуже в руках, ти не можеш зре- ну, зреагувати, ну, вовремя, як то кажуть, якщо там супротивник десь в засідці сидить, ще щось. Так ти впав, зразу просто працюєш, а так кинь, этот. І ну, я ж кажу, що проще нести на спині, блін, вот, тому що фізичну підготовку хлопці проходять таку якісну, у нас ще починається, починаючи з К М Б, де вони, ну, там проходять, де ми проводимо відбір, з п'ятисот я особисто відбираю я, о, з дозволу командира підрозділу «Скали», блін. От, і набираю хлопців, з п'ятисот можу десять набрати. Тобто ті, хто я бачу, що я можу на них розраховувати, вони йдуть до нас.
Родина екстремала підтримує його спортивну та волонтерську діяльність.
Живемо з ним давно вже, так що це для мене не новина. Я <laughs> взагалі в ньому завжди впевнена, ніколи не відчуваю сумнівів в тому, що він подолає те, що він перед собою поставив. Тому загалом не сильно я хвилююся, дуже підтримую і потім відновлюю. А так для мене це як уже <laughs> як просто життя. Такий він в мене є. В нього є бажання потягнути бородою машину. Це он. <laughs> І насчет цього рекорду я трішки сумніваюсь. А так, в принципі, такого не було.
А ви не думали встановлювати з ним рекорди якісь?
Е, ні, мені достатньо одного чемпіона в сім'ї, он інший підростає. У нас е, може рекорд бути <laughs> встановлення самої довгої коси, <laughs> наприклад, в Дніпрі. А так е, я рекорди ставити точно не буду.
И так хочу потянуть зубами.
Але головний меседж для Дмитра – це допомога військовим та збір донатів. Він наголошує про це завжди.
Ті, хто кажуть, що за півтора року вони заморилися якось, то спитайте у тих, хто тягне цю лямку з дві тисячі чотирнадцятого, чи заморилися вони. І задайте собі питання, що буде з Україною, якщо всі ми зупинимося і перестанемо допомагати Збройним силам України. Слава Україні!
Наступного дня ми спитали у Дмитра про відчуття після підтвердження рекорду.
Емоційно, напевне, як попелюшка. Бал закінчився і настала буденність. А фізично дайте сьогодні вісім автомобілів, і я їх протягну також легко, як вчора було протягнуто шість. Тому не зупиняємося, працюємо на нашу перемогу. Все буде Україна!